Любі мої, продовжимо огляд текстилю. І хочу, не знаю, можливо, так по якомусь новому такому принципу, із попереднього огляду сьогоднішнього вранішнього залишились такі номери, я не буду переміряти і показувати ще раз. Лише озвучу ці номери, небагато залишилося, але буває так, що ну, просто роблять замовлення, я вже там написала, що того номера немає, того номера немає, і вже потім не запитують, тому що думають, що ну, вже все розібрали. Тому хочу показати, ось залишилася ось така хустка під номером 221, 100 гривень. Залишились ось ці вузенькі фіраночки під номером 220, 100 гривень комплект. Це для того, щоб нагадати вам, ну, можливо, хто не дивився вранішнього відео, то подивіться, пошукайте, був огляд. Так, залишилась оця нічнушечка під номером 197, 180 гривень, вона новенька. Так, залишилася шовкова така хустина під номером 223, 60 гривень. Це натуральний шовк, італійська. Ой, вірніше, це натуральний шовк. І ось залишилася отака італійська хустина, вона велика. Там розмір, здається, метр 20 на метр 20 під номером 210, 120 гривень. Кого ниточка? Кого цікавить детальніше, в попередньому відео там всі розміри указані. І ось залишилася ось така нічнушечка під номером 212, 180 гривень. Ніби ж залишилась, да. Ось така нічнушечка. Це те, що залишилося з ранішнього огляду. І тепер частково ми будемо з вами дивитися <clears throat> товар <clears throat> новенький. <clears throat> Вибачте, ну, товар, який ви не бачили. Ось така дуже гарна хустка. Вона новенька, в користуванні не була. Ну, це поліестер. Тут, бачите, такі, багато таких часто попадається і шарфи, і хустини. Тут така ніби щільніша смужечка і така прозоріша, як шифонова. Ну, тут же, розумієте, в цих європейських виробників у них там <laughs> немає такого там шифон, чи там в них бамбук і поліестер. В них все в двох Два визначення. Так, дивіться, вона має розмір 92 на 92, ось ця така хустиночка. Вона новесенька, лише, ну, не все таке ідеально рівне, тому що, ну, знаєте, як в посилці йшло. Під номером 214, 60 гривень така хустина красива. Красива. Так, далі маю ось таку скатертину. Це, ну, поліестер, знову ж таки, але, ну, вона така подібна до атласу. Розміри тут цієї, це чайна скатертина, вона абсолютно новенька, 84 на 84 розмір. Тут колір такий не білосніжний, а трішки такого ніби злегка кремового кольору. І на кожному куточку, на кожному з чотирьох ось такі осінні листочки, як аплікація або клаптикова вишивка. Так воно зветься. Вона новесенька, в користуванні вона не була. Якраз осінь і листя жовкне. По темі, по сезону, вірніше. Така скатертинка іде під номером 215 і ціна такої скатертини 120 гривень. Так, далі є ось такий рушничок, він також новенький, але я вам говорила, що інколи бувають ці речі, вони перекладаються десь на складах і вони можуть бути забруднені, ну, наприклад, впало на підлогу, там його підняли і зразу туди. Тому так, але видно по ньому, що він новий. Це ось такі лікарські рослини. Ось тут, бачите, теж тако видно, десь забруднилося об щось, об мішок в кінці кінців. Це не значить, що там ідеальна чистота і немає пилі. Ось в кожній баночці такі ніби букетики, ну, лікарські рослини, і тут вони і підписані. Ну так. Такий рушничок, він натуральний, бавовняний, 50 сантиметрів його ширина. І 69 сантиметрів довжина. Такий рушничок кухонний із лікарськими рослинками. Під номером 217, 50 гривень такий рушничок. Хотілося б, щоб рушничків було більше, але, на жаль, цей раз, ну так. Далі хочу вам показати фіраночку.
Вона абсолютно новенька, в користуванні не була. Одненька вона така, дивіться, це я показала з виворітної сторони. Тут, до речі, все зарублено з обох боків. А ось із лицевої сторони ці метелики такі кольорові. Тут ніби блакитно-сіруватий такий колір, тут такий бежевий, тут зелененький, ну такі відтінки кольорові на цій фіраночці. Так, і ширина такої фіраночки 96 сантиметрів. Ширина, тобто, ну, по ширині вікна беремо. А довжина 60 сантиметрів. І така фіраночка йде під номером 218, 60 гривень вона буде коштувати. Так, далі <clears throat> футболочка. Ось така футболочка, на жаль, тут немає навіть ось так якось вийняли його і немає ярличка, але видно по ній, що вона не використовувалася. Тут дуже гарна якість трикотажу. Вона дуже приємна така на дотик і якось я вам скажу, навіть така мало мнеться. Така, ну, дуже приємна. От коли береш якусь річ, все рівно ж відчувається на дотик. Ну, то це гарна така якість. Вона така доволі широченька, ця футболочка. Дивіться, 68 сантиметрів вона шириною. І внизу вона так теж дуже цікаво зроблена, бачите, ну, такий декор. Ніби такий манжетик внизу зроблений. Цікаво. Гарненька така футболочка. Видно, що вона не була в користуванні. Під номером 206 150 гривень. В такому м'ятному кольорі і такі білі квіти. Цікава така. Так, далі є в мене скатертина. Вона абсолютно новенька. От я бачу, що вона не пралася, ну лише десь є якась цяточка. То я так думаю, що це теж воно в процесі. Тут, бачите, навіть от видно, як була складена. Ну, не використовувалася вона, то все відпирається дуже гарно. Я так її зараз вчетверо виміряю розміри. Мені так буде зручніше. Це все просто принт, малюнок. Ну, такої якості скатертини мені попадалися і круглий, і квадратний, і прямокутний, і великі. Так, 1,70 м довжина цієї скатертиночки.
Так, і 1,30 м ширина. 1,70 м на 1,30 м. Отакі розміри цієї скатерки. Під номером 205, 280 гривень така скатерка. Так, далі є ось така чорна футболка. Я так теж бачу, що вона не була в користуванні, вона гарна, як нова. От. Ну, тут склад такий більш вона така, як еластична, тому я впевнена, що вона <clears throat> не буде втрачати свою форму, <clears throat> не буде розтягуватися. Коротенький рукавчик. От. Гарна така футболка, гарна. Ну, це як на мій погляд, я б собі залишила, але не все можна залишати і ну, не все <laughs> треба. Свій би гардероб трохи розібрати. Так, 56 ширина з однієї сторони у грудях. Під номером 204, 150 гривень. Вона абсолютно новенька. Так, далі ось іще така цікава футболочка. Вона така футболочка, блузочка. Це трикотаж, такий він, ну він більш як піднатуральний, але такий щільненький, знаєте, що ну не дуже він тягнеться. Ну, хоча ну, тягнеться, ну, футболочка. І тут вона внизу на резиночці, тому я думаю, вона не повинна бути такою, знаєте, обтягуючою. Але дуже оригінально зроблена. Тут на рукавчатах ось пришита така мереживо таке тоненьке. І ось тут така оздоблено такими мережечкою такою. І кругленька горловинка. Вона також новенька. Не була вона в користуванні, 64 вона отак з однієї сторони. Гарний такий принт, ніби осінні листочки, дивіться. Гарний, цікавий такий принт. Під номером 203, 150 гривень. Така футболочка, блузочка. Гарненька, симпатична така. Так, далі у нас ось така футболка біла.
Тут розмір невеликий, ну такий, можливо, і на мене, я не міряла, бо вдосталь їх. Така футболочка, метелики і кульбабки. Бачите, ось принт дуже цікавий, дуже симпатичний. І такий самий принт і на спинці, не тільки спереду. Також вона не була в користуванні. Це по ній видно. 51 см у грудях. Під номером 202, 150 гривень така гарнесенька футболочка. Дуже гарна якість трикотажу тут на цій футболці. Так, далі є ось така футболочка. Теж видно, що вона нова, навіть не відрізали оцей пластиковий, ну, цю штучку, що ярлик чіпляється. Ось в такому кольорі. Отакий квітковий принт по білому, по білій тканині, по білому фоні, отакими чорними такий принт. Ну, дуже гарна футболка. Також мені подобається тут якість трикотажу. Коротенький рукав, сама звичайна. Так, також тут 51 см по грудях. Під номером 201, 150 гривень. Так, далі ось така блузочка. Дивіться, я її не прасувала. Тому вона зім'ялася. Зім'ялась тому, що тут проста тканина, це батист. Батист. Ну така ніжна-ніжна. Це блузочка на гудзиках. Ось дивіться. Легесенька, така приємна. Тут гудзички, бачите, вони потайні, ось позастібали, і тут воно заховано під оцею планочкою. Просто звичайна блузочка. Тут на рукавчиках зроблено так, ніби зібрано. Ось так цікаво. Вона новенька. Ніби зібрано трішки, бачите, злегка ніби такий фонарик. Ну, хоча тут до фонарика далеко, ну так цікаво. Цікаво, дуже гарна. Сама ну, форма звичайної блузочки, але дуже мені оця тканина, ну так вона мені подобається. Такий же ж батист легесенький. І така ніжна, тюльпанчики, здається мені, ніжні такі квіточки рожеві із зеленим стеблом. Гарна така блузочка. Ну, вона, звичайно, не мого розміру.
Але така, ну, легесенька, приємна на літо. Та й ще і зараз є гарні теплі дні. Ну, тут ширина десь, ну, я наміряла 65, хай це буде 64, можливо, тут ось трошки розійшлися. Хай буде тут 64 по грудях, тобто вона доволі така широченька, має комірець, ось такий. Під номером 200 150 гривень така блузочка. Як її випрасувати, вона дуже гарна. Ну, я не прасувала нічого, тому так. Ось хочу показати ще одна дуже гарна футболка під номером 199. Вона також новенька. Тут такий мереживом оздоблена горловина. Ось. І ось такі мереживні рукавчата. Бачите? Теж така дуже симпатична, вона новенька, в користуванні не була. У грудях вона, тут розмір написано L. У грудях 54, під номером 199, 150 гривень. Ось такий має квітковий принт. І спереду, і ззаду також. Симпатична така футболочка. Так, що ще вам трошки показати? Ну, добре, ще пару речей покажу. Дивіться, є ось така футболка, дуже гарна, зелена. Ну, я так краєм ока на неї поглядала. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Ось така зелена футболочка, вона також новенька. Оце мені такий гарний колір. Прям дуже гарний. Легесенький трикотаж. Тут 54 см в грудях, ну, тягнеться вона. Тут якийсь має такий спортклуб якийсь. Рукавчик тут, бачите, так не хочу, щоб... Бачите, рукавчик тут такий, ніби спускний. І тут манжетик такий. Як такого рукава немає, а просто спускний рукавчик легенький такий. Гарна футболочка, гарний трикотаж, гарна якість. Під номером 198 150 гривень. І хочу ще вам показати одну річ, так як вона лежить отут ось у мене по Ну, по стопочці. Ось така сумка. Я не знаю, що це за сумка, я не знаю бренда, я не знаю, то, що вона абсолютно нова, така сумочка. Вона абсолютно нова. Ціна тут, звичайно, на неї не маленька. Ну, тому що не маленька. Ну, це, звичайно, як сказати, це все в порівнянні пізнається. Зараз вам покажу середину. Ну, в принципі, так як і за футболку, я хочу сказати, що я теж так на неї поглядаю, і в мене є під що одягати, ну, що одягати під цю сумку, то я так думаю, якщо вона не продасться, то я буду її використовувати, тому що, ну, мені вона подобається. Тут всередині є кишеня. І тут ось така кишеня є, дві, верніше, такі меншенькі, і просто така от така сумочка. Тут тканина, дивіться, в цю сторону проведеш рукою, вона так, ніби такий колір, в цю сторону проведеш, ніби темніший. Не знаю, що це за тканина, це не шкіра і не шкірозамінник, це так мені більше похоже, як оксамитова. Ну, звичайно, я не можу стверджувати, що це справді там оксамит, не знаю. Бренда я тут не знайшла, але вона новенька, все тут працює, все гарно зроблено. Тут ось на кнопочці, отак. І тут такий оригінальний ось замочок. Далі хочу показати, тут регулюється оця ремінець. Регулюється, можна зробити коротший, можна зробити довший. Тут навіть для чогось зроблені кнопки. Можливо, отак треба робити. Я не знаю, для чого вони тут так зроблені. Вона абсолютно новесенька, дивіться. До речі, зараз вам розміри скажу її. Ну, 25-26, десь так ширина, і довжина так само, десь 25-26 сантиметрів. І така сумочка йде під номером 226, 350 гривень вона коштує. От, кому подобається, то, будь ласка, вона симпатична, мені вона подобається. Так як мені часто приходиться з такими сумками невеличкими подорожувати, то вони в мене швидко виходять із ладу. Ну, тому що, знаєте, то на велосипед, то на автобус, то, ну, то неважливо.
Ну, так, оце такі речі сьогодні ми з вами переглянули. Працюємо в тому режимі, як і працювали. Ви визначаєтеся, мені пишете Viber, WhatsApp, Telegram. Під відео в описі є мої контакти. Будь ласка, звертайтеся, кошти на карту. І посилки буду відправляти не раніше вівторка, тому можете писати, ну, хто вважає, що вже готові його посилки до відправки. Хто ще хоче підсобирати, нема питань, хай вони поки лежать. Вони мені не заважають. Всім щиро дякую, всім бажаю гарного, мирного, тихого дня, міцного здоров'я і миру. До зустрічі, любі мої. Всіх обняла.